Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Президент Росії Володимир Путін та голова К Н Р Сі Цзіньпін провели у четвер переговори у Пекіні. За їхніми підсумками вони підписали заяву про поглиблення відносин всеосяжного партнерства та стратегічної взаємодії. Переговори відбулися у вузькому складі. Серед російських учасників були колишній міністр оборони, нині голова Ради безпеки Сергій Шойгу та новий голова військового відомства Андрій Білоусов. Раніше речник Кремля Дмитро Пєсков заявляв, що на зустрічі точно обговорюватиметься війна в Україні та можливості мирного врегулювання. Голова К Н Р Сі Цзіньпін вчергове заявив, що Китай вважає лише політичне врегулювання правильним шляхом вирішення української кризи. І позиція Пекіна стосовно цього залишиться незмінною. За його словами, при врегулюванні кризи необхідно дотримуватись цілей та принципів статуту О О Н, поважати суверенітет і територіальну цілісність усіх країн, враховуючи обґрунтовані занепокоєння всіх сторін безпековими питаннями, а також вибудувати збалансовану, ефективну та стійку архітектуру безпеки. Путін, своєю чергою, подякував китайській стороні за ініціативи, що стосуються врегулювання мирним путем. Вибачте, сьогодні не мій день. Путін своєю чергою подякував китайській стороні за ініціативи, що висуваються Пекіном для врегулювання кризи в Україні. Про результати зустрічі і їхній вплив на війну Росії проти України говоримо далі. З нами на прямому зв'язку Ігар Тишкевич, експерт програми міжнародної і внутрішньої політики Українського інституту майбутнього. Пане Ігаре, вітаю вас.
Доброго дня.
Доброго дня. Дякую вам, що ви з нами на зв'язку. Відомо, що під час зустрічі Путіна і Сі Цзіньпіня було підписано одинадцять угод, але експерти вже висловлюють сумніви щодо їх першочерговості для Російської Федерації. Яку думку маєте ви з приводу підписаних публічно документів?
Ну, дивіться, підписано візит, візит найвищого рівня в будь-якому разі має супроводжуватися підписанням певних документів. А з ключових я би назвав лише один – це те, що стосується розвитку співробітництва в галузі портової інфраструктури та північного морського шляху. Але це також не є проривом Російської Федерації і не є проривом Китаю. Тому що для Китаю важливо увійти на північно-морський шлях через так звані тори, це російська мова територія опережаючого розвиття, це юрисдикції, де російські закони, ну, зокрема міграційне законодавство, не повною мірою діє. А для Росія розуміє, що якщо Китай входить таким чином, вона втрачає контроль над а, тим, що вважає своїм північним морським шляхом. При тому без Китаю м, просуватися далі не може, тому що немає технологій, немає інвестицій тощо. І, відповідно, от єдине, що може мати а, ну, певну практичну реалізацію, але, знову-таки, це а, на рівні обговорення, саме північно-морський шлях. Тому що якщо брати тему газогону, яку Росія просувала, це будівництво з Сибиру через Монголію в Китай. А Китай не проти, щоб Росія будувала, але Китай не буде вкладати в це кошти. Якщо брати питання а, розрахунків за імпортні операції, а, а нагадаю, що частину транзакцій китайські банки блокують, то тут питання інтересів Китаю, тому що розрахунки йшли в трьох валютах – в доларах, в рублях та в китайському юані. Коли обсяги стали більш-менш помітними, ну, докладніше, коли вони зросли істотно, суттєво, і коли Росія вже не могла компенсувати китайське постачання, Китай почав блокувати. На початку розрахунки в доларах, начебто тому, що є американські санкції, Китай начебто їх боїться. А далі от на цьому етапі пішли проблеми з розрахунками в рублях. Ну, це також цілком природно, природньо, тому що для Китаю важливо, щоб розрахунки були лише в юанях. А для Росії, звісно, підтримка рубля і а, розрахунки, в тому числі національної валюти, дуже важливі, але тут Китай на поступки не йде. Якщо говорити про український напрям, ну, я дуже раджу порівняти частину виступу Сі Цзіньпіна про врегулювання ізраїльсько-палестинського конфлікту, де є посилання на декларацію ООН, де є, де є, в принципі, окреслені контури. Тут дуже цікаво, тому що для Росії е, ключовим є визнання захоплених територій та поступки зі сторони України. А давайте згадаємо те, що сказав Сі Цзіньпін. Це непорушність кордонів, але при тому розуміння побоювання е, сторін за власну безпеку. Це означає, що з однієї сторони пас Росії, що гаразд, давайте обговорити, які гаранти будуть вам безпеки, але з іншого боку і гаранти безпеки Україні, і з іншого боку кордони, непорушність кордонів, визнаних Організацією Об'єднаних Націй, перепрошую, це кордони дев'яносто першого року.
The Guardian пише про те, що Р Ф і Китай намагаються представити зустріч Володимира Путіна і Сі Цзіньпіня як мирну ініціативу, однак насправді вони готуються до протистояння, більш жорсткого протистояння із Заходом. Чи поділяєте таку думку?
Ну, для Китаю протистояння насамперед зі Сполученими Штатами Америки, і, а це не, не стільки протистояння військове, скільки конкуренція за те, хто через двадцять років буде ключовою державою світу, воно йде, от, якщо не помиляюся, з дві тисячі вісімнадцятого року в доста-, в достатньо гострій фазі. Тому тут питання не підготовки, Китай веде свою політику. Для Росії, звісно, це скоріше військове протистояння і боротьба за те, щоб повернутися в статус супердержав, тому що сьогодні Росію такою не вважають ключові партнери. А при тому, якщо брати глобальний розклад, то дуже цікаво, тому що і для Китаю, і для м, США а, послаблення Росії дуже вигідно. Але для Сполучених Штатів Америки невигідно, а, невигід-, невигідний процес, коли Росія стає, ну, фактично сировинним придатком ка ен ер. І Сполучені Штати Америки виступають в тому числі за те, щоб е, війна в Україні закінчилася, ну, умовно говорячи, за п'ять хвилин до того. Для Китаю, в принципі, якщо процес прив'язки Росії буде йти далі, ну, для нього все гаразд. Але при тому так, Китай вибудовує альтернативну, збудовану за-, західним світом, світом систему, і він її буде про-, е, пропонувати як альтернативу на глобальному рівні.
Напередодні візиту Путіна до ка ен ер С Ш А оголосили про запровадження різких підвищень мит на низку китайських товарів, включаючи акумулятори для електромобілів, комп'ютерні мікросхеми та медичні вироби на загальну вартість вісімнадцять мільярдів доларів. Про що це свідчить ця заява, яка зроблена саме за два дні до зустрічі Путіна і Сі Цзіньпіня?
Ну, це продовження торгівельної війни між Сполученими Штатами Америки та Китаєм і взаємних обмежень. Е, тому що, а, ці економіки, вони взаємозалежні. І технологічно, і з точки зору постачання товарів. А для Сполучених Штатів Америки вкрай, е, важливо сьогодні вийти від критичної залежності від, від китайських акумуляторів та з-, загалом від технології збереження енергії. Тому що Китай контролює, якщо не помиляюсь, більш ніж вісімдесят відсотків ринку акумуляторів для електромобілів і більш ніж п'ятдесят відсотків акумуляторних станцій великих для збереження енергії. Для Сполучених Штатів Америки вкрай важливо локалізувати це виробництво на, на своїй території. І якщо ми говоримо про мита, мита вводиться, в принципі, обома сторонами. І тут треба згадати ві-, невдалий візит Байдена до ка ен ер, тому що політично вони погодились продовжити, е, скажімо, процес певної такої розрядки відносин, але з точки зору ключових питань торгівельних, е, жодного компромісу, м, не було досягнуто. Ой, пе-, перепрошую, візита Блінкена. Е, жодного компромісу не було досягнуто. Тому, якщо візит не вдалий, то, звісно, природні, що Сполучені Штати Америки вдаються до деяких заходів, наступний крок буде за Китаєм.
Цікавий момент щодо зустрічі, адже є інформація, що міністр оборони США Ллойд Остін зустрінеться з китайським колегою вже цього місяця. Вона стане першим особистим спілкуванням між двома посадовцями за останні два роки. І експерти вважають, що це свідчить про відновлення каналів зв'язку між США і Китаєм, які були закриті на тлі погіршення відносин у дві тисячі двадцять другому році. Як вважаєте, про що говорить ця інформація?
Ну, під час попередніх зустрічей сторони домовилися саме відновлювати і шляхи комунікації, і відновлювати інтенсивність діалогу. І я хочу нагадати, що договір або домовленості про те, що військовій, військово-технологічній, військово-політичній сфері такі контакти будуть, вони були досягнуті, якщо не помиляюся, дев'ять чи десять місяців тому. Тому це реалізація того, що, про що домовилися на найвищому рівні. Це нормально, це природні. Ще раз, а держави так, вони дуже жорстко конкурують. Але йти на загострення, яке може перерости в збройний або силовий конфлікт, ні Сполучені Штати Америки, ні Китайська Народна Республіка не бажають. Тому так, з, з однієї сторони є конкуренція, з однієї сторони є а, в тому числі спроба певних обмежень в економічній площині, з іншої сторони є спроби налагодити політичний діалог.
Якщо підбивати підсумки нашого діалогу, на вашу думку, чи домігся бажаного Путін від цієї зустрічі і чи змінюється позиція ка ен ер щодо співпраці з Росією і щодо а, агресії ер еф проти України?
Ну, станом на сьогодні, якщо брати геополітично, для Китаю важливу демонстрацію, що Путін вперше, скажімо так, приїхав саме до Китаю, перший, перший свій візит. Для Путіна це геополітично вигідно показати, що є роз, роз, поворіт на схід. А це, ну, має, я б сказав, що єдиний плюс, тому що з, по жодному з пунктів, які виносились на обговорення, саме конфліктних або проблемних пунктів, а компромісу сторони не досягли. Відповідно, ну, геополітично і Пекін, і Москва в плюсі. Політи... Економічно не думаю, політично ні. З точки зору позиції Китаю по Україні, ні, вона не змінюється. Китай все ще розраховує, розраховує на те, щоб на наступному етапі, коли все ж таки підуть вже предметні, предметні розговори про а, мирний процес, щоб Китай був одним з посередників, одним з гарантів. Це, це позиція Пекіна, і вона незмінна.
Пане Ігаре, я дуже дякую вам за вімкнення, за аналітику, за діалог. Ігар Тишкевич, експерт програми міжнародної і внутрішньої політики Українського інституту майбутнього, був з нами на прямому зв'язку. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитеся сьомий телеканал. Робіть таки надалі.